Друзі, з поверненням на канал Trade Master. Щиро прошу вибачення за те, що вівторок не вийшов відеоролик, я вам його обіцяв. Ви зібрали необхідну кількість лайків, а саме двісті, для того, щоб вийшов наступне відео марафону. Но в мене в понеділок був день народження. Я його досить сильно святкував аж до ранку, а зранку пішов на роботу і працював дві зміни. Відповідно, вівторок е, відео не вийшло. Е, в середу, коли записав відеоролик, е, був сьогодні стрім. У мене був плану стрім, я його запустив. Гарно поспілкувалися, я вийшов в кеш, у мене майже ліквідний, п'ятдесят п'ять мільйонів на рахунку. Є ще десь, може, в клубі там карт на тисяч сімсот-вісімсот, ну, але, в принципі, я більш-менш чистий, я продав свій рейтинг, тому, кому цікаво, по яким цінам, що я робив, можете глянути минулий стрім. Сьогодні я планую для вас записати огляд маркету, поговорити про інвестиції в карти FUT Birthday, FUT Birthday ікони, глянути команду тижня, поговорити про свапи. З цього ми, напевно, розпочнемо. Свапи, ес бе че, контент, зливи інформації. Одним словом, постараємося глянути все, що саме актуальне зараз в грі. Тому, друзі, якщо подобається контент і хочете, щоб відеоролик вийшов завтра, <laughs> я його можу гарантувати, тому що зараз графік в мене насичений супер, але я знайду час для ролика сто відсотків. Тому збираємо двісті двадцять два лайки і чекайте через двадцять чотири години нове відео. Також коментуйте та підписуйтесь на канал. З останніх новин я вже піднявся на вісімнадцяту сходинку списку трейдерів світу. Після продажу всіх своїх інвестицій, я думаю, у мене буде порядка п'ятдесят п'ять з половиною мільйонів монет. Все це завдяки трейду, інвестиціям. Я думаю, ви всі знаєте. І якщо я вирішу продати, е, свої монетки своїм партнерам UT-Coins, то я зможу на цьому заробити одну тисячу шістсот п'ятдесят доларів. І якщо ми глянемо на той етап гри, де ми знаходимося, то тридцять євро за один мільйон виглядає досить непогано. В кінці, в середині, в кінці квітня нас вже очікують тоци. Відповідно, ви знаєте, після тоців гра вмирає і монетки втрачають в ціні доволі агресивно, тому зараз доволі гарний курс для того, щоб продати свої монети, якщо ви в цьому зацікавлені. Також, якщо ви зацікавлені купівлі монет, то, умовно, під ес бе че різні, от вийшов у нас Канте, є різні ес бе че на ікони, на крутилки, піки, все в цьому роді. Тому, якщо вам потрібно, можете звертатися до моїх партнерів теж. За один мільйон вони беруть п'ятдесят п'ять євро. Також, якщо вам потрібні монетки на інвестиції, на трейд, на різні речі, то звертайтеся до моїх партнерів, вони вам цьому допоможуть. В середньому процес оформлення купівлі займає до п'ятнадцяти хвилин. Також, звичайно, гарантія від банів гарантована.
Ну і е, по промокоду Trade Master вас буде очікувати п'ятивідсоткова знижка. Всі посилання на моїх партнерів будуть в описі до цього відео. Ну, напевно, з чого ми розпочнемо? Ну, я продав свій фодер. Е, ну, типу, в мене було багато всього різного. Е, найкраще в мене спрацював саме дев'яностий, я його брав по сорок шість сорок сім, продав по шістдесят один, е, також брав от Куртуа по такій самій ціні, продав по шістдесят п'ятдесят дев'ять. Ну і Алісони, і Едерсони, я їх брав е, до тридцяти чотирьох в середньому, продав по сорок один і того, і того. Ну і е, вісімдесят восьмий я закупляв по різним цінам, я брав і по двадцять вісім, я брав і по двадцять шість, і брав по двадцять чотири, і по двадцять три. Відповідно, я їх всіх продав по двадцять дев'ять з половиною, двадцять дев'ять. На деяких картах я вийшов в нуль, на деяких картах я вийшов в хороший плюс. Ну, в загальному, здебільшого, я вийшов плюс на всьому. І десь на рейтингу я заробив, ну, мільйонів п'ять точно. Ось, можливо, навіть і більше. Ну, але не суть, рейтинг не весь працював. Умовно, вісімдесят п'ятий я скинув в нуль майже, можливо, там двісті п'ятдесят монет, з монети вийшло монеток, так. Там вісімдесят шостий рейтинг, може тисяча з, з карти, вісімдесят сьомий, ну там дві-три тисячі з карти, восьмий, дев'ятий, кажу, залежно, тому що в мене було і по сорок закуплені, і по тридцять дев'ять, і по тридцять чотири, і по тридцять три. Підрівнялось, але в загальному, ну, сто відсотків я в плюс непоганий вийшов. Е, тепер я ліквідний і думаю вам просто розказати про те, що в нас в грі вийшло. З чого ми, напевно, розпочнемо? Е, розпочнемо з контенту, який ми з вами отримали. Є цікаві речі, про які варто поговорити. Ну, Кунья і е, Морган Гібс Вайт – це у нас showdown. Переможець отримує плюс два, якщо нічия – це плюс один, якщо е, поразка – це нуль. Відповідно, я не зацікавлений ні в одному з цих гравців. Педрі і Івобі я з вами обговорював в минулому ролику. А от е, цього хлопця Дісасі, Антоніо Канте ми все зараз і глянемо. Е, на рахунок їхніх цінників і взагалі, як люди це оцінили, той самий Дісасі, ну, захисник вроді непоганий. Ціна дев'яносто тисяч, але, бачите, ком'юніті його задізлайкало всього лише тридцять відсотків лайків. Відповідно, це, ну, це не є критично, але все-таки е, це мінус. Той самий е, у нас Майкл Антоніо. Карта красива, карта непогана, стати хороші. Е, він коштує сто п'ятдесят тисяч і теж двадцять відсотків всього лиш лайків, відповідно, теж ком'юніті він не зайшов. Ну, мені особисто, ну, ці карти, вони не, не цікаві, скажімо чесно. Єдиний плюс, що я можу виділити, що, умовно, Антоніо, він може війти в, в команду, якщо у вас є untrade, при умові, що ви там збирали різних цих болерсів, так, і вас там їх багато, і він може там бути, як, а, можливо, ви маєте untrade, там, прем'єр-лігу команду, так, і він, можливо, з Бамфордом буде бігати, ну, але це вже, ну, таке. Саме основне, що сьогодні людей стресувало, це вихід Нголо Канте.
Його очікували, йому дали п'ять зірочок на слабкій нозі, але в принципі карту його не апнули. В порівнянні з е, карточкою FUT Birthday невелика різниця. Ну, тобто це не є щось таке колосальне. Е, ціна один мільйон вісімсот тисяч. Це дуже дорого. Ну, чесно, це прям дуже дорого. Я розумію, що е, це ес бе че на шістдесят днів. Через шістдесят днів, хлопці, вже будуть тоци. Через шістдесят днів вже буде дуже багато хайрейту в паках. Тоци — це завжди сині карти, які там вісімдесят восьмий рейтинг плюс, дев'яностий, дев'яносто перший, дев'яносто четвертий, і вони всі можуть бути дуже дешевими. Тому Канте, я думаю, на протязі місяця, півтора він буде не мільйон вісімсот, а буде мільйон двісті, умовно навіть. Тому я вважаю, ця карточка може збиратися, тому що навіть за нагороди за е, дивізіони, за вікенд-лігу будуть і падати і червоні тоци в подарунок. І е, ну, я вважаю, що ви зможете його зібрати набагато дешевше. Тому якщо у вас є час і терпіння, не збирайте зараз, почекайте. На рахунок цього Канте, ну що тут сказати, люди прекрасно розуміли, що якщо той буде дуже дорогий, то цей, відповідно, одним словом, підніметься. І так і сталося. В моменті дійсно була, був випадок, коли люди пішли, глянули, що ес бе че дуже дороге, він був дев'ятсот п'ятдесят, відлетів просто за мільйон, мільйон сто він навіть був на піці, тому що люди бачили, що дійсно цінник там шалений. Але все-таки п'ять зірочок, як не як, різницю роблять, п'ять зірочок на слабкій нозі. А в плані, ну бачите, різниці, там плюс два пас, плюс один удар, плюс один швидкість, плюс один дриблінг, плюс один фізика, плюс один захист. Ну це невелика різниця, але все-таки, враховуючи те, що люди реально його збирають, цей падає. Тобто ті люди, які мали е, Канте саме зеленого, е, вони продають його і йдуть за ці гроші, плюс антрейд, плюс люди свапи з FUT Birthday отримали, вони дійсно збирають е, Канте саме FUT Birthday. На рахунок того, щоб, ну, все-таки підтвердити, що дійсно Канте популярний, рейтинг пішов вверх. Каземіро дав плюс п'ятнадцять, дев'яносто перший дав плюс десять з карти, дев'яностий дав, ну, плюс вісім з карти, ну не плюс вісім, ну окей, ну плюс шість з карти, що це теж доволі непогано. Ріст. вісімдесят дев'ятий, він там був по тридцять п'ять, піднявся до сорока одного, теж плюс шість з карти. вісімдесят восьмий, в принципі, залишився на тому самому рівні, вісімдесят сьомий на тому самому рівні або просів, шостий дуже впав, п'ятий не виріс взагалі, четвертий впав, третій впав, тобто і другий впав. Тобто, я не знаю, що вийде вже в четвер, можливо, нічого не вийде. Е, я думаю, рейтинг буде великою супер купівлею саме в п'ятницю, під час відкриття паків. Я вважаю, що під час відкриття паків і третій, і другий буде шикарною купівлею. Хоча і зараз це шикарна купівля, як на мене.
Якщо ви не любите там ризикувати, то вісімдесят другий, вісімдесят третій по цінам, які зараз, це ідеальна купівля, я впевнений, що не виростуть. вісімдесят четвертий там по три з половиною, там під чотири тисячі, як на мене, це теж дуже гарна купівля. Та, він може піти там в район три з половиною, але ви знаєте, він росте до семи з половиною дуже часто, тому тут є можливість зробити ікс два, так само, як і на вісімдесят третьому. вісімдесят п'ятий E A Sports не піднімають. Минулого тижня E A Sports піднімали тільки вісімдесят п'ятий, виключно. І вісімдесят п'ятий був по сімнадцять тисяч, зараз він по десять, десять з половиною. Як на мене, в п'ятницю, я думаю, в мене є план піти all-in на вісімдесят п'ятому. Ну прям, в мене є відчуття таке, що E A Sports його забустять дуже сильно в наступний понеділок, вівторок, середу. Тому це для мене, можливо, і самий цільовий рейтинг для закупки. вісімдесят шостий мені подобається по тринадцять в п'ятницю, вісімдесят сьомий мені подобається по сімнадцять в п'ятницю, вісімдесят восьмий мені подобається по двадцять п'ять в п'ятницю. Інший рейтинг, рейтинг вище, поки невідомо, тому що Канте реально його підняв і глянемо, що далі. Так? Також, якщо ми з вами говоримо про майбутній контент, то у нас йде Александро. Ця карта буде популярна, це найкращий лівий захисник. Скоріш за все, буде в французькій лізі, точніше серії А, хоча ви скажете, ну є ТОЦ, версія, саме, тоті версія, перепрошую, Тео Ернандеса, плюс версія Тео Ернандеса чемпіонату світу. Так, це правда, але те, а цей Александро, я вважаю, він теж дуже популярний, він теж дає лінки. Тому, ну, я думаю, він може зробити проблем саме е, різним версіям Тео. І я думаю, що багато людей, можливо, його і буде збирати. Якщо ціна там буде, умовно, двісті тисяч, я вважаю, що його треба буде збирати. Тому, можливо, і Александро буде тримати саме рейтинг вісімдесят п'ятий, шостий, сьомий в тонусі, якщо він вийде сьогодні, там, умовно, там, ну, скажімо, в четвер. Так? Тому тут цікаве питання, дуже цікаве питання. І, наприклад, я от думаю про інвестицію в Зінченка, але при виході Алекса Сандро, якщо Александро буде мати дешевший, може бути паніка при Зінченку. Тому я Зінченка навіть не буду закупляти до четверга вечора. Ну, тут, тут є ризик, як ніяк, тому я, напевно, не буду ризикувати сильно. Е, що далі ми маємо з вами проговорити? Е, останнє, що ми отримали в плані контенту, це у нас вісімдесят чотири на п'ять, саме оце ес бе че, воно коштує сорок тисяч, сорок три, ніби недорого. Ви знаєте, я, ну, я відкрив цей пак, мені випало п'ять вісімдесят п'ять, щось таке. Ну, прям не окупилося. Але якщо ми, наприклад, підемо і глянемо умови цього ес бе че, ну тут, вибачте мене, тут все-таки я і інформу віддав, і віддав два вісімдесят п'ять, і віддав, здається, три вісімдесят чотири, всі інші я в вісімдесят третім засипав і другим. Я потратив багато на це ес бе че, і воно, як на мене, не спрацювало. Ну, кажу, але є люди, яким, наприклад, зайшло. Тепер свапи.
Свапи, свапи. У мене вже, що ви розуміли, є десять свапів. Я їх зібрав. Я поки нічого не підтверджую, я чекаю. Е, я твердо вирішив, що я беру оцей пак. Це у нас е, два паки з гравцями вісімдесят чотири плюс, і їх там двадцять штук. Тобто це виходить сорок гравців вісімдесят чотири плюс. І це цікаво під різні С Б Ч, мені це дуже цікаво. Я, напевно, що це заберу і вже буду чекати тоців. І під час тоців я буду ці паки взривати, щоб отримати супервисокий фодер. Є в мене такий план. На рахунок інших, так? Ну, це я не думаю, що комусь цікаво. Хіба у вас залишиться якийсь один, е, не знаю, свап не потрібний, то ви його візьмете. А так, одинадцять гравців, вісімдесят один плюс, ну, я не думаю, що там щось падає. Е, за два токени Ернан Креспо. В принципі, Ернан Креспо, я його би взяв. По-перше, в мене нападників немає взагалі в клубі. У мене, в мене Дрогба, це єдиний untrade форвард, який в мене є в команді. Тому Креспо, він би не зайшов мені в команду, в принципі. В нього п'ять, п'ять зірочок на слабкій нозі. Я за таких бомжокарти люблю грати, якщо чесно. Але, ну, типу, за на даному етапі гри я його розцінюю як просто дешеву карточку вісімдесят дев'ятого рейтингу. Тобто я, в принципі, ну, візьму, якщо нічого не вийде. FUT Birthday е, Player Pack з команди один. Це просто пак, це не пік за три токена. Я не зацікавлений, тому що я впевнений, що мені випаде Єрай, або випаде мені Соу, або випаде ідеально Селефонт. А Лефонт вісімдесят дев'ятий, я можу собі гарантувати того самого Креспо вісімдесят дев'ятого за, за такий токен. Тому, за такий пак, тому я пас. Далі у нас за п'ять токенів двадцять гравців вісімдесят два плюс. Ну, типу, це дор... Ну, це, це теж ні, точно ні. вісімдесят п'ять десять це найбільш популярний пак року, ну, там, кінць, кінця року, скажімо так, коли ми вже там всі карти в паках, це найбільш популярне С Б Ч, воно безлімітне, пам'ятаєте, там просто можна крафтити, збирати любі СБЧшки, і в кінці року ми просто ну, тратимо дні на прольот, збираючи ці паки. Я впевнений, що ви теж, якщо так, ставте лайки і пишіть, що так, так, ми такі дійсно задроти, сидимо в вересні і колекціонуємо ці паки. В принципі, в принципі, непоганий варіант за десять е, цих. Якби їх було, можна було взяти два рази, тобто два по десять я би це взяв. два по десять я би це взяв, але це, це всього лиш можна раз взяти. Тобто варіант з двадцять гравців вісімдесят чотири плюс виглядає краще для мене. Оцей пік цікавий, тому що тут в нас аж п'ять карт на вибір. Це в нас може бути дорога до фіналу. Це прикольно, тому що це живі карти. Вони мають шанс апгрейдитись. FUT Hero. FUT Hero, ви знаєте, це дуже класно, вони гарно лінкуються. FUT Birthday, команда один. FUT Birthday, команда один, ну, типу, вона і не трагічна, але ну, таке, ну, не знаю.
За сімнадцять токенів сьогодні хлопці на стрімі кричали: Руслан, бери Фердінанда, в тебе в захисті дира. Я сьогодні зібрав пік на ікону вісімдесят вісім плюс, віддав півмільйона просто. Ну, тобто, СБЧ коштує півмільйона, в мене був якийсь там untrade, ну все рівно, віддав, ну, весь свій fodder. І я зловив чеха, який коштує сто шістдесят тисяч за, за, там, за це СБЧ, ну це печаль. Тобто, само собою, я просто казав, будь ласка, якщо мені буде Фердінанд в цьому піці, який я збираю, я буду дуже щасливий. От і Фердінанд є. Тобто, в принципі, його можна взяти. Єдина проблема, то, що я вважаю, що Фердінанд ще отримає в цьому році кращу версію за цю. В тому і проблема єдина. А так я би, в принципі, взяв його. Гарантую собі карту. Ширер. Ну це, ну, дивіться. Ця карточка гарна, вона гарно намальована. Я не то, що хочу бути хейтером якимось там, ну, E A Sports там постійно нити. Ну, нахрен мені цей Ширер, сто процентів. Карта ніби непогана. Ну, типу, грати за неї можна. І, наприклад, зараз склад мені її дати, я б за нього грав. У мене зараз там стоїть Дрогба в нападі і стоїть е- Распадорі. Я готовий Распадорі на лавочку посадити заради цього Ширера. Але я не віддам. Я не віддам двадцять токенів за це. Ну не віддам. Ну, така обідно, що Кафу в нас був за свапи, пам'ятаєте? Чемпіонат світу Кафу, Віра, мета, мета, мета карти. А тут Ширер, виймай, Креспо, виймай. Ну, не знаю. І за двадцять сім токенів ви можете отримати дев'яносто плюс Prime Icon Player Pick. Тобто ікона на Prime. Ну, дивіться, з однієї сторони двадцять сім піків. Ну, тобто, ці свапи, вони супер дорогі. А це, якби це було СБЧ, ну, погодьтеся, то, що я сьогодні збирав вісімдесят вісім плюс, так, і там не тільки Prime ікони, там ще може бути гірші ікони, ніж Prime, умовно, так? Там може бути або середня, там може бути, або World Cup-овська, або Prime. Ну, Prime там найкраща версія, умовно, так? Ну, оце тільки Prime і дев'яносто плюс. Тобто тут є шанси, що це окупиться, і було б воно як СБЧ, як ви думаєте, скільки таке СБЧ коштувало? На даному етапі гри, зараз. Я думаю, мільйон. Можливо, тисяч дев'ятсот. І люди б його збирали, причому. Тому, якщо хочете, можете попробувати. Я особисто не буду. Як на мене, краще взяти рейтинг два паки вісімдесят чотири плюс, де у нас по двадцять гравців, тобто сорок гравців вісімдесят чотири плюс, і умовно піти забрати Рівалдо. Рівалдо — це карта краща, ніж більшість Prime ікон. Або, наприклад, не знаю, скажімо, Санчес, або Хабі Алонсо. Це ці версії карт, тоті ікони, вони краще, ніж Prime ікони. Тобто, якщо ви хочете гарантувати якусь реальну in-game карту, краще отримати рейтинг і засунути це от, от сюди.
Це моє бачення, я не знаю. От саме так я думаю зробити. У мене є вже десять штук. Я повинен виконати ще два. Я вже провтикав, по-моєму, пару. Я вже не отримую їх. Там в паках було, я знаю, якісь. Я їх не отримав. Там ще було десь за, сі-, за срібло, виконання срібла якась карта була, я теж не виконав. Тому я вже, ну, не встигаю зробити всі. Я зато встигаю повністю всі, здається, daily логіни робити. Здається, я всі роблю. Хлопці, чи я, чи я пропустив? Я вже п'ять зібрав. Скільки було? Можливо, і не знаю. Е, ось, тут я мушу теж з-, е, ще один матч е, забити два м'ячі в одному матчі, отримати цей токен. Обов'язково піти, здається, First Owner Fiesta. Виграти тут один матч і забрати цей. Я більше дивився, я більше не бачив, де сховані у нас е, токени. Також я хочу з болерсами закінчити теж питання. Е, я маю С Б Ч, зібрав я собі на Гріліша. Треба буде виконати його. У мене лишилося буквально скільки? Півтора дні. І Едерсона, тому що це fodder. Це дев'яносто перший і дев'яносто fodder під С Б Ч, воно мені допоможе. Тому я буду виконувати зараз найближчі два дні це. Можливо, навіть завтра на стрімі. Подивимося. Ось е, такі от нюанси. Тепер давайте поговоримо дійсно про маркет, про свап, про це ми з вами поговорили, маркет оглянули. Що у нас по новинам? Шериф злив Сандро, так? Є вже певні зливи в нас нової команди, так? У нас є Бруно Гімараєш, Бразилія, Ньюкасл, Прем'єр-ліга. Тобто, ви розумієте, що це означає? Емерсон. І люди вже інвестують в Емерсон. Це гарний лінк, ідеальний лінк майже. Також у нас Кварацхелія виграв, Кварацхелія виграв наступного Потма, другий Потм підряд. Ця карта, ну, стати поки що неофіційні, але ну, E A Sports минулого разу виписали там дуже, дуже дешево вони його зробили, тому люди збирали. Також у нас Вінісіус, це хедлайнер. Це дуже серйозна карта буде, він буде дуже дорогий, однозначно. Але чекаємо його, чекаємо Вінісіуса, і це отакі от останні зливи, які ми побачили. Також FIFA Romania злила те, що Грізман у нас отримує Потма е- в Ла Лігі, тому чекаємо і на нього теж. На рахунок трекера, і що ви не знали, то FUT Birthday, здається, буде тридцять два токена. Е, ми вже отримали, як я розумію, скільки? Це в нас шість, дві лінії це дванадцять, це три п'ятнадцять, це два сімнадцять. Тобто сімнадцять у нас токенів вже доступно. Я маю десять, два виконується, буде дванадцять. То я десь п'ять вже провтикав, не знаю де. Або...
First Owner Fiesta, це я виконую. Це ніби я зібрав ці всі С Б Ч. І мені здається, хлопці, що я щось все-таки пропустив. Якийсь я об'єктів пропустив, і я не брав е, паки з магазину. Напевно, тут теж нюанс. Ну там був якийсь пак, сімдесят тисяч платиш, і ти отримуєш е, цей е, токен. Я не буду віддавати сімдесят тисяч за якийсь токен. Ну, тобто, ну, я, я пас. Тому такі нюанси. Е, на рахунок е, того, що у нас, в принципі, робиться по рейтингу, я вам розказав, ціни вам дав. Е, на рахунок FUT Birthday команди, тут дуже цікаво. Ну, я буду ці карти закупляти все-таки завтра після титульних матчів. Я постійно люблю ризикувати, брати, купляти в середу, чи дивитися на ті нагороди, люди відкривають нагороди, і потім все падає нижче, я вже накупив по високій ціні. Краще я куплю ці карти вище, але я бачу, що вони ростуть. Зараз вони вже ростуть. Умовно, Зінченко там дав плюс п'ятнадцять, плюс десять, Нуньєс там виріс трішки, там, не знаю, Коке виріс, той самий Маркіньос виріс, Емерсон дав ріст, Мюллер дав ріст, тому що С Б Ч. Я все-таки ці карти поки не коментую. Я зацікавлений на них дивитися вже сьогодні. Це, ну, для вас, ну, для мене завтра, для вас сьогодні. Е, в четвер, після титульних матчів. Я думаю, що E A Sports можуть токен один покласти в титульні матчі. Відповідно, люди, усі, вся аудиторія буде збирати титульні матчі ради того, щоб отримати цей токен. Тому це може нам дати великий supply. І я особисто вже буду орієнтуватись. Тим більше, кажу, Зінченко мені дуже цікавий. Він в паках, він в паках всього лише п'ять днів. Він в паках п'ять днів, той самий Нуньєс в паках п'ять днів, так? Але якщо вийде завтра Александро, я хочу подивитися, як він вплине на Зінченка. Розумієте? Ну, я не знаю, давайте гляну так. Чи, чи, чи це стати офіційні, чи це намальовані? Зараз я гляну. Чи це офіційні стати? Я думаю, все-таки ні. S B C. Да, це, бачите, це передбачення. Якщо там стати будуть реально краще, ніж Зінченка, Зінченко може постраждати, тому я трішки боюся купляти його раніше, почекаю вже і тоді вирішу. Ну, в принципі, для фонд найдешевший вісімдесят дев'ятий, так? вісімдесят шостий рейтинг по тринадцять, Єрей по тринадцять. Це, це надійно. От Єрей по тринадцять, Соу по тринадцять з половиною, це надійно, як на мене. Тут не прогадаєте. Чуквезе, він вісімдесят сьомий, але в нього максималка двадцять шість, двісті п'ятдесят, тобто я б його не чіпав. На рахунок іконів, так? Я не лізу ікони, є причина. Щось дають якусь інформацію, що то це, то це Прем'єр-ліги будуть вісімнадцятого числа, тобто три тижні від зараз.
Якщо це так, якщо буде якийсь анонс, хлопці, або там хтось підтвердить таких відомі ресурси, так, це буде біда. Єдине, що я не вірю, що вони будуть саме вісімнадцятого, це вівторок. І E A Sports велику лігу, таку як Прем'єр-лігу, не будуть випускати вівторок. Який дурак це буде робити? Це буде в п'ятницю. Тому є можливість, що там може, наприклад, двадцять другого або двадцять дев'ятого, але вже то це Прем'єр-ліги. Тому я думаю, що ікони можуть бути на паніці, на корекції. Я аби не влазив. Хіба взяти завтра, якщо буде дуже низько, і продати умовно, ну, скажімо, в п'ятницю вночі. От я вийти з цих карт. Я, ну, хіба так? Щоб надійно зіграти, так? Ну, топ класний, Бес класний, Пушкаш класний, там Матеус класний, Куман класний, Кантона класний. Ем, ну, можливо, Руй Кошта навіть, якщо там буде сто тридцять завтра, я би придивився до нього. Ну, тут треба вже знати по ситуації. Хлопці, пишіть в коментарях, якщо вам цікаво розбір, саме по цінах, я завтра для вас це запишу, ролик, так? І ви вже глянете в п'ятницю, можливо, захочете заінвестувати по тим цінам, які я зробив. Але тут вже кажу, залежно від вашого бажання, тому пишіть. На рахунок команди тижня, це останнє. Ця команда тижня прикольна. Цікава команда тижня. Роналдо триста п'ятдесят, він був двісті. Сон триста три. Вальверде дев'яносто п'ять. У нас є три карти, які мені цікаві, так? Мо, три карти. Їх я буду брати, ну, скажімо, ну, напевно, вже в неділю. Тому що з минулої команди тижня там не було взагалі нікого. В минулій команді тижня був тільки Де Йонг, який коштував щось. Оцей Де Йонг. Я його по тридцять наснайпив в останній день. Останній день це коли, ну, по-моєму, в неділю я його снайпив по тридцять, сьогодні продав по тридцять п'ять. Ну, то це єдина карта, яка дала ріст. Тому, можливо, для мене цікавою картою буде Вальверде, якщо він буде так само низько, умовно, як за тридцять тисяч, умовно, так само, як той самий Де Йонг, я, напевно, в нього влізу. І Роналдо, і Сона я теж буду брати. Але, я думаю, в неділю. Раніше я в них не полізу. А так, то якщо ми говоримо про інформи, вони не дешеві, вони не квіксельні. Інформи зараз коштують по одинадцять тисяч плюс, тому що ес бе че на п'ять, п'ять гравців вісімдесят чотири плюс. Тому, якщо у вас є, є зараз інформи, вийдіть і в п'ятницю, в суботу можете їх собі в неділю закупити назад в клуб, і це буде хорошою інвестицією. Також, ну, той факт, хлопці, що у нас скоро буде, е, вже то це будуть, я планую по чуть-чуть закупляти інформів. Чому? Тому що під час виходу тоців команда тижня в паках не падає. Тому я буду агресивно закупляти, я, напевно, зроблю club stock по кожній команді, але вони мають впасти до мінімалки. А це буде, я думаю, в п'ятницю. В п'ятницю, в суботу, можливо, я почну вже закупляти в клуб ці карти. Ну, такий от в мене план, одним словом. Тому поки вони високі, я їх не чіпаю. Поговоримо вже пізніше на рахунок цих карт. Такі от в мене плани. Друзі, на цьому все. Якщо додивилися до кінця, Не знаю. Давайте придумаємо якесь кодове слово. Ну, давайте, напевно, що. Кодове слово у нас буде. Хе, на кому я ж так втратив сильно. О, давайте кодове слово ми зарядимо. Емерсон. Емерсон, тому що на ньому може бути багато грошей. Ця карта мені дуже цікава, я хочу піти на, ній, на ньому хоча б мільйонів на десять. Емерсон, кодове слово. Лайки, підписки, коментарі, па-па.